Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Це відео — це друга частина, де я ремонтую годинник Seiko 7006A. І нагадаю, що в першій частині була проблема, що був зігнутий пивіт Escape колеса. Тому я думав, як це питання вирішити. Чому я взагалі про те думав? Я хотів не купляти додаткових запчастин, а просто поміняти, можливо, поміняти міст. Тобто взяти оцей міст, який має 17 камнів, і поставити його в цей годинник. Той годинник має 19 камнів. Тобто два накладних камні, які є на тій жовтій оправі, вони якраз відповідали за ці два додаткові камні. Тоді в мене було би всі колеса, які необхідні, і не треба було би купляти новий Escape Wheel. Але проблема в тому, що на циферблаті написано 19 камнів. Якщо я б зробив ту заміну, це було б вже не 19 камнів, а 17. І мені це не подобалося, тому я вирішив зробити це просто купити правильну запчастину. Зараз я хочу звернути увагу на те, що на екрані тут є два Escape колеса. Одне є яке використовується з накладними камнями, воно є справа, а одне зліва, яке використовується без накладних камнів. Зверніть увагу на верхній пивіт. І зараз я про це трошки більше розкажу. Мені задавали питання, чому я просто не поміняю камінь з одного моста і поставлю в інший. Діло в тому, що цей міст, який в мене є як додаткові запчастини, це є з моделі, яка має 17 камнів, і там є просто звичайні камні, які тримаються за рахунок тертя. А в тій моделі, де я ремонтую, це є модель з 19 камнів, і там є якби ця оправа, де є накладні камні. Тобто, як можна бачити, це є звичайний камінь, а це от як воно розташовано в оправі, де є накладний камінь ще зверху. Тобто камінь по своїй формі є інший. Це є ніби прямий, і його ця виїмка якби йде вверх, це та сторона, де я буду змащувати. А там, де є накладний камінь, виїмка навпаки, вона в сторону там, де є стержень, і її друга сторона є якби опукла. І масло наноситься на накладний камінь, потім, коли накладний камінь положити зверху на камінь з отвором, масло прийме отаку от форму.
І буде змащувати цей пивот в цьому місці. Плюс тут ще деякі є зміни. Тобто ці два камні абсолютно різні, їх не можна замінити. Також пивоти є різні. Коли є накладний камінь, пивот є так званий conical. Тобто тут немає такого плеча, форма є якраз от така, як я намалював. І рух цього камня, цього кола вверх-вниз лімітується накладним камнем. Тобто цей стержень буде, цей пивот буде просто ось тут. І його рух вверх лімітується тим камнем. В цьому випадку це так званий прямий стержень, пивот, і він має таке ніби плече. І це плече якраз буде лімітувати рух цього кола вверх і вниз. Оце плече буде якби зустрічатися тут от з камнем і буде таким чином лімітувати рух кола вверх і вниз. Тобто це абсолютно різні камні, їх не можна замінити. Зараз на екрані я якраз знімаю один з цих накладних камнів, про які ми говорили. Це досить дрібні деталі. Як можна бачити, та пружинка, вона навіть менша, ніж та пружинка, яка тримає накладний камінь на балансі. Вона практично прилипає до голки. Найбезпечніший спосіб зняти накладний камінь в тому варіанті — це саме оцією силіконовою паличкою, так як він є досить маленький, він є напівпрозорий. Якщо його брати пінцетом і не мати достатньо якби досвіду, якщо він вискочить, знайти його дуже-дуже важко, майже неможливо. Зараз я тримаю цей міст, як можна бачити, я голими руками. Але це тільки тому, що через хвилину він вже буде в 99% спирті, і я буду все мити. Це так звана попередня чистка. Я це роблю от з щіткою, паличкою з м'якого дерева. Кожен отвір прочищається, потім вся пластина я занурюю в 99% спирт, також ще раз проходжу щіткою, і тільки після того буде ультразвукова чистка. Запчастини, які я не занурюю в спирт, це, ну, звичайно, що дайл і такі речі, які мають фарбу, але з механізму самого я не занурюю в спирт вилку, тому що вона має палети, які тримаються за рахунок шелаку. Також на балансі є камінь імпульсу, який також тримається за рахунок шелаку. Що трапляється з шелаком? Шелак, він розчиняється в спирті, і ті камні можуть просто повилітати.
Або вони можуть просто стати рухомі, це деколи навіть не видно, але якщо, наприклад, камінь імпульсу буде трошки рухатися, і ви ставите, того не зауважили, ставите годинник на таймографер, там будуть досить дивні показники, які будуть мінятися. Beat error чи помилка такту, напевно, так на українській правильно, вона буде просто мінятися, буде неможливо його відрегулювати. Тобто тому для чистки тих частин не використовується спирт. Я колись планую зробити відео саме про те, як я чищу ці речі. Я не хочу сказати, що це єдиний правильний спосіб, а ще просто тому це я просто покажу, як я це роблю. Можливо, є кращі способи, але десь в майбутніх відео, напевно, я про це буду говорити. Зараз я трошки змазую, розбираю зі сторони Keyless Work, трошки змазую, перевіряю, як працює. Працювало вроді би добре. Якщо ви зауважили, коли я ставив стержень заводу, я його не змащував. Дехто його змащує, дехто його не змащує. Коли ставив його перший раз, це якби, я поясню чому. Тобто я його буду змащувати в кінці, в будь-якому випадку, але коли я ставлю його тимчасово, я змащую другі запчастини, але сам стержень я не змащую, я його буду змащувати вже коли я ставлю годинник в його корпус, і я тоді останній раз витягую стержень, змащую його і запихаю назад. Тому деколи мені приходиться годинник розбирати, і я витягую стержень, який вже є з маслом. Це масло в мене потім на рукавицях, тобто, ще раз говорю, це не значить, що це неправильний спосіб, це просто як це роблю я. А ви вже дивитесь, як що здається логічним для вас, якщо ви будете це робити. Також, коли мова йде про змащування годинника, це абсолютно зовсім різна тема, так як в кожного, як я вже дивився, хто як робить, дуже багато і сам читав, і тут практично як такого одного способу, який всі мають якби виконувати, немає. В кожного є якісь свої розбіжності. В принципі, воно, якщо основні принципи витримані, то вже інші нюанси, вони, напевно, не мають великого значення. І також я планую в майбутньому зробити відео саме про основні принципи, так як Різні люди мають різні способи і також різні механізми можуть якби потребувати трошки інший підхід. От зараз ми вже майже склав цей годинник назад, тобто залишилось тільки четверте коло або секундне коло, також трошки отут масла. Ось так, акуратно. Я не буду цей годинник складати повністю, я скажу чому. Тому що я буду його складати до того моменту, поки він може ходити, і тоді він буде повністю вже змазаний, і я буду його регулювати. Після того, як він проходить 24 години, я почну його регулювати. Тобто, якщо мені придеться щось переробити, мені буде менше запчастин знімати. А, скажімо так, як там працює календар, для того, наскільки точно години ходить, це значення немає, тому я не буду удівати календар, аж поки я повністю не задоволений і годинник повністю не відрегульований. От зараз я повертаю назад вже змащений накладний камінь. Ось. І якраз, як можна звернути увагу, от та центральне оце коло, це якраз те, що я показував з самого початку відео, як воно, де масло, воно якби себе відцентровує. Якщо все правильно лежить, то масло якраз себе відцентровує посередині. Якщо забагато масла, воно буде до краю підходити, так не повинно бути. Тобто, от то, що ми зараз бачимо на екрані, це практично ідеальний варіант. І зараз я одіваю цю пружинку. Тут треба бути дуже акуратним. Деколи хочеться якби тримати сильніше, щоб щось не втікло, але якраз коли мова йде про такі маленькі речі, як ці пружинки і накладні камні, тобто якщо пінцетом сильно тримати і цей камінь вискакує, а він вискочить, якщо його сильно тримати, то, так як я вже говорив, знайти його дуже неможливо. Тобто пінцетом треба ті маленькі речі тримати дуже легко. Тоді, якщо навіть та пружинка чи той камінь впаде з пінцета, то він впаде десь близько, знизу. Якщо сильно тримати, то він просто вискочить і полетить десь далеко в невідомому напрямку. Тому дуже-дуже легко.
І коли я вставляю пружинку, я намагаюся завжди одна з або голка, або паличка, вона якби посередині, тобто, щоб в мене ця пружинка не вискочила. Ось це якраз це розрекламований Magic Lever, або як правильно перекласти на українську, чарівний рычаг, напевно. Це якраз ця їхня система, і як можна бачити, вона є супер проста. Тобто коло вусика йде через міст, і тепер просто треба поставити оцю кліпсу, яка це буде тримати. І ось і весь Magic Lever. Це досить простий механізм, досить легко його зібрати. Єдина складність — це от причепити цю кліпсу, навіть це не є надто складним. Тут важливо, коли збирати цей механізм назад, щоб оці вусика, вони не є однакові, тобто один вус виглядає трошки інакше, ніж інший, і тут треба поставити правильною стороною, так досить легко помилитися. Що стосується тих кліпс, треба також дуже акуратно. Якщо кліпса вставлена правильно, вона там має таке заглиблення, де на цьому стержні є таке заглиблення, і кліпса має зайти досить легко. Якщо ви намагаєтеся зробити це і кліпса по якійсь причині не заходить, можливо, вона просто стоїть в неправильному місці, там трохи ширше, вона тому не заходить, тому що все повинно заходити досить легко, без особливих зусиль. От тут можна бачити, що там був такий якби заглиблення на стержні, і саме туди війшла та кліпса. Ось і все, ось весь Magic Lever. Дуже надійна система, досить легко її назад зібрати порівняно з іншими системами. І тепер я вставляю назад цей міст. Тут виглядає так, ніби все прекрасно, практично зразу попали всі пивоти, всі стержні попали в свої отвори. І тепер я просто притримую, щоб ніякий зі стержнів не вискочив зі своїх отворів. Я притримую і закручую до першого супротива. І перевіряю знову, чи нічого не вискочило. І тепер, коли я знаю, що нічого не вискочило, можна вже повністю все докрутити, дотягнути, без фанатизму, щоб не поламати ніякі болтики.
Тепер вставляється ось це коло. Зараз на екрані у нас вилка, її палети досить чисті, пивоти теж виглядають добре. Нам залишилось поставити вилку, міст, баланс, камні балансу. І годинник практично готовий до того, щоб його завести на 24 години, подивитися, як він буде працювати, і, можливо, почати регулювання, або якщо це незадовільна робота, то прийдеться його ще раз трошки розібрати, подивитися, в чому проблема. Для того часто прийшлось би знімати роботу, знімати календар. Це чому я не збираю годинник з самого початку повністю. Тобто я збираю до того моменту, поки він ходить і його можна тестувати. Календар і інші речі, які для цього не потрібні, я не збираю, щоб не робити потім зайву роботу. Зараз я от хочу звернути увагу на екран. От тільки що якраз цей пивот попав в свій отвір. Тут не можна квапитись, треба дуже акуратно рухати вилку або міст, поки пивот не зайде в свій отвір. Як можна бачити, зараз вилка не скаче зліва направо, але це тільки тому, що годинник не є заведений. Після того, як я переконався, що вилка стоїть правильно, я все докрутив, завів годинник і, як можна було бачити, вилка почала скакати. Ось зараз я ставлю баланс. Напевно, є очікування, що баланс зараз запрацює і піде, але він нікуди не пішов, так як тут немає камнів. Після того, як я поставлю камні, він почне ходити. За допомогою повітря я перевірив, що в мене точно його пивоти в правильних місцях, і я можу дотягнути болтик. На жаль, після того, як я поставив камні і годинник запрацював, я побачив, що баланс має проблему, коло балансу є зігнуте. А саме, я пам'ятаю, як в дитинстві, коли ми їздили на роверах, коли коло було зігнуто, ми називали це вісімка. Деколи було зігнуто настільки багато, що воно чіпляло вилку і його треба було вирівнювати. Подібна ситуація зараз у цьому годиннику. Тобто коло баланса має так звану вісімку, і воно в деяких позиціях чіпляє другі частини годинника. Як я це знаю? Коли я поставив годинник на таймографер, я бачу, що В позиції циферблат вниз показники досить добрі. В вертикальній позиції показники також досить добрі, навіть ліпші, ніж я думав, так як мінімальні зміни від горизонтальної до вертикальної позиції, але коли я ставлю годинник в позицію циферблат вверх, я практично чую, що він щось там є звук додатковий, що баланс щось зачіпає в годиннику, і в мене, звичайно, досить погані, практично щось, що не можна навіть прочитати на таймографері. Показники в такій позиції досить погані. Тому мені прийдеться знімати це колесо, рівняти, можливо, замінити. Ось зараз на екрані можемо бачити якраз це коло і як воно працює. Я не буду робити з цього відео мексиканський серіал. Тобто я рахую, що що стосується кола Escape, у нас все зроблено і працює досить добре, а це є окрема проблема, яку я пропустив спочатку, і я думаю, що я, напевно, зроблю окреме відео по цьому питанні. А зараз давайте подивимося на показники таймографера, і це відео можна рахувати закінченим. Але я думаю, що ви ще цей годинник побачите в моїх наступних відео. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.